Динамо Колос, матч тринадцятого туру чемпіонату України. Матч, де Динамо мало продовжити за всією логікою свою переможну серію, адже Колос останні матчі грає достатньо невдало, а Динамо навпаки виграє матч за матчами, забиває по три м'ячі. Колос у цьому поєдинку не здивував своїм стартовим складом. Попереду вийшов Безбородько, М'якушко, Ільїн і Болбат допомагали з глибини. Цікаво було, що Болбат зіграв на позиції під нападником. Щодо «Динамо», тут у старті вийшов Бєсєдін через дискваліфікацію Ваната. Джастін Лонвейк знову залишився у запасі, а в півзахисті вийшов Шепелєв, Сидорчук і Буяльський. Що відбувалося у цьому поєдинку, давайте дивитися у нашому детальному огляді. Ну, а також вболівайте за улюблений клуб разом із Паріматч. Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Мірча Луческу був достатньо занепокоєний перед цією зустріччю, як показав матч, як показала гра, не дарма. Дуже щільно грав в обороні Колос, і нелегко було створювати моменти динамівцям. Вийшов Бєсєдін з перших хвилин, Ванат дискваліфікований, і намагався Бєсєдін за м'яч зачепитися, але, бачите, от тут захисники його випереджають. Так само Безбородько тут м'яч втрачає, і от Сидорчук вирішив красиво перекинути Волинця, який начебто вийшов з воріт, але е, це не вдалося. Бачимо на повторі цей епізод. Безбородько без порушення правил м'яч втрачає, Сидорчук підхоплює і бачить, що нібито Волинець вийшов далеко е, з воріт. Втім, цей удар Сидорчуку не вдався. Забарний. Його передача праворуч, тут Караваєв. Караваєв прострілює, Буяльський обігрується з Шепелєвим. А м'яч не доходить до Бєсєдіна, і в підсумку він не зміг тут завдати удару. Б'є Кабаєв, м'яч летить в ворота після рикошету, але знову Волинець на місці. Волинець – гравець, якого запрошували у збірну України, і цей матч показав, що запрошували не дарма. Забарний, його передача, він помиляється, дарує м'яч М'якушко, і подивіться, чотири в один виходять гравці Колоса, але е, в цьому епізоді футболісти Колоса свій момент згаяли. Трошки загальмував атаку Болбат, потім був пас на Ільїна, Ільїн навішував, і на цьому, в принципі, атака захлинулася. Але ж яку помилку тут зробив Забарний? Він робив перший пас, він намагався розпочати свою атаку і ледь не створив гольову атаку для Колоса.
Штрафний удар для «Динамо». Циганков і Буяльський біля м'яча. Це сімнадцята хвилина зустрічі. Тоді ще здавалося, що потроху «Динамо» свого зможе домогтися. Удар по воротах від Циганкова. Волинець, ну, тут підстрахувався. Можливо, м'яч падав на сітку воріт, а не летів у ворота, але не збирався це перевіряти Волинець і вибив на кутовий. Тут помиляється Сидорчук. Падає він. Штрафний призначає Пасхал, і дуже швидко «Динамо» розігрує м'яч. Удар Циганкова, удар в площину воріт, але з цим ударом теж дуже легко, спокійно впорався Волинець. Відчули динамівці, що треба більше бити за меж штрафного майданчика, оскільки дуже важко пройти ось цю ешелоновану оборону. І подекуди Колос навіть намагався вибігти в контратаку. Сидорчук із м'ячем, ще один удар Сергія Сидорчука за меж штрафного майданчика, але у першому таймі ніяк не міг він собі налаштувати свій фірмовий дальній удар. Колос забирає м'яч, і ось вона контратака. Розбігаються Безбородько і Болбат, і це дуже важливий епізод, який пізніше мав прямий вплив на матч. Попов зрізає тут Болбата, діє в стилі, не знаю, хокейному або регбійному. Отримує абсолютно заслужену жовту картку, зриваючи швидку контратаку суперників. Болбат, Золотов, Ільїн. У Ільїна тут забирає Вівчаренко, але Ільїн примудряється забрати м'яч собі і падає він у штрафному майданчику. Епізод, ну, для когось суперечливий, для когось однозначний. Пасхал прийняв рішення дуже швидко, показав жовту картку Ільїну за симуляцію, і це дійсно було більше схоже на симуляцію, ніж порушення у штрафному. А зараз побачимо, Вівчаренко ще до штрафного майданчика трохи притримав, от тут за руку Ільїна. Але Ільїн впав пізніше, момент продовжувався, Ільїн впав вже у штрафному. І от тут Вівчаренко руки відводив, відходив від Ільїна, щоб не сфолити в жодному разі. І Ільїн не від фолу впав. Тобто симулював і отримав жовту картку, як на мене, заслужено. Колос. Це вже другий тайм. Його атака, Ільїн, Золотов. І удар Оріховського. Це перший удар в площину воріт, та й взагалі перший удар Колоса у цьому поєдинку. Завдав його Оріховський. Бущан, який повернувся у ворота «Динамо», Відбив, впорався з цим ударом, хоча і не без проблем. Ще один важливий момент. Багато замін було у «Динамо». По перерві Бєсєдіна поміняв Гармаш, а Бєсєдін не зміг використати свій шанс. Ну а Лонвейк поміняв Кабаєва. І Лонвейк, що дуже цікаво, перейшов на позицію лівого півзахисника. Вийшов також Дубінчак. Звичайно, що Лонвейк зміщувався постійно в центр, але це нова позиція для нідерландця. І одразу, буквально з першим дотиком, Лонвейк міг забити. От в цьому епізоді, втім, з його ударом вкотре впорався Волинець. Давайте ще раз дивитися цю атаку. Караваєв тут знайшов Буяльського, Буяльський в дотик на Лонвейка. Коли в дотик грає «Динамо», тоді у команди все виходить. А коли затягують, тоді загрузають просто в ешелонованому захисті Колоса. І от важливий момент. «Динамо» важко вийти з оборони в атаку. Забарний віддає передачу вперед. І тут у Циганкова м'яч забирають, іде швидка відповідь. М'якушко розгоняється, іде від Шепелєва, і знову Попов його зустрічає в своєму регбійному стилі. Навіщо він так зробив, маючи жовту картку, не зовсім зрозуміло. Друга жовта для Попова, вилучення з шістдесят восьмої хвилини зустрічі. «Динамо» грає у меншості. Апелюють динамівці, показує щось Попов, що начебто він брався грати в рамках правил, що нічого страшного він не зробив. Втім, насправді, атака була зірвана, М'якушка врізався в скалу Попова, Попов зупинив, заблокував його, і це заслужена друга жовта і вилучення. В повних складах було важко «Динамо» прорвати оборону Колоса, ну а в меншості ще складніше. І Лонвейк перейшов на позицію центрального нападника. Гармаш перейшов в центр півзахисту. Бачите, засмучений Мірча Луческу. Сирота вийшов замість Шепелєва в центр оборони. І от так в десятьох далі грав клуб з Києва. Оріховський виконував штрафний удар. Спочатку стінку влучив, потім з лівої бив по воротах Бущана. Ледве не забив. Я про другий удар Оріховського. Ну, але «Динамо» навіть в меншості намагалося атакувати. Бачите, Лонвейк грає центрального нападника. Тобто нідерландець за декілька матчів вже чотири позиції в «Динамо» змінив. Опорний півзахисник, центральний хав під нападником, лівий півзахисник. І от зараз форвард. І ось вона, чудова атака і неймовірна можливість Лонвейка забити і вирішити все ж таки на користь «Динамо» хід цієї зустрічі. Але буквально з метра Лонвейк примудрився вдарити вище воріт. Це дійсно класна атака. Не падав Циганков, пішов від суперника, хороший навіс Буяльського, скидка чудова від Гармаша. І як же тут Джастін Лонвейк не поцілив у ворота суперника. Просто можна було розстрілювати ворота Волинця.
Просто спрямовувати, спрямовувати м'яч у ворота суперників, але і от такі похибки бувають. Джастін Лонвейк не забив. Циганков із м'ячем, це вже останні хвилини зустрічі. Буяльський, Динамо намагалося атакувати. Караваєв, Караваєв на Буяльського, Буяльський вривається далі у штрафний майданчик, блокують його удар. Циганков, дуже така сумбурна атака Динамо і чудовий удар Сидорчука. На вісімдесят сьомій хвилині зустрічі він все ж таки зумів потужним ударом влучити у ворота суперника. Але який класний сейв дався Волинцю. Так, він стояв у цьому куті, куди пробивав Сидорчук, але подивіться на реакцію Волинця, як він склався, як він зреагував. Ідеальна гра воротаря Колоса. І дійсно Волинець, мабуть, у цьому матчі один з найкращих гравців. Не вдалося забити Сидорчуку. Наприкінці зустрічі у Колоса вийшов на поле Андрій Богданов. Ось він віддає передачу на Болбата. І Колос навіть намагався атакувати в деяких епізодах. Ось ще один момент М'якушка в цьому моменті, в цьому ударі він потягнув ногу і його через кілька хвилин, ну навіть через хвилину десь замінили, адже це вже доданий час, чотири хвилини до основного часу додав арбітр Пасхал. І не обійшлося в кінці зустрічі без сутички. Поки Лонвейк, його прохід, пас на Буяльського, не доходить до нього м'яч, підхоплює м'яч Дубінчак і обрізається. Потім дуже різко на адресу Дубінчака, скоріш за все, кричав Мірча Луческу, що начебто він вже три контратаки суперника створив, тричі обрізався. Сирота тут фолить, ще одна жовта картка для центрального захисника «Динамо». Змушений був зірвати атаку і порушити на Болбаті. Ну, а тут падіння Сидорчука, яке було перед цим, не було тут порушення від Гончаренка. І що тут сталося, абсолютно незрозуміло. Завелися Сидорчук і Богданов, знають вони один одного дуже і дуже добре. І в «Динамо» вони разом свого часу були. По жовтій картці вони отримали. Що там стало причиною цього діалогу, незрозуміло. Зараз ми побачимо повтор, з чого все почалося. Але хто це ініціював, хто що сказав, про це будемо ще дізнаватися пізніше. Футболісти, що дуже добре одне одного знають, то просто максимально завелися. Наприкінці цієї дуже нервової зустрічі, ось бачите, що Сидорчук підходив до Богданова, щось сказав, Богданов Сидорчука штовхнув. І цей епізод продовжився після фінального свистка. Рахунок нуль нуль зафіксував Пасхал, і бачите, Сидорчук знову підходить до Богданова, знову вони починають штовхатися. Що цікаво, таким собі миротворцем тут виступив Денис Гармаш. Відвели Сидорчука і Богданова, ну і на тому цю зустріч завершили. Динамо Київ втрачає очки з Колосом, нічия нуль нуль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.